Мій чесний відгук про парк Крка в Хорватії. І для початку я розповім, як з Спліта добратися туди. сорок хвилин від Спліта, і ми вже в містечку Скрадін. Це дуже маленьке містечко, там майже нема туристів, платимо за парковку десять євро і відправляємося до набережної. Там вже чекає нас кораблик, білети ми купляли онлайн, коштує сорок євро на одну людину, і відправляємося на кораблику хвилин двадцять до самих водоспадів. По дорозі ми можемо бачити гарну природу, гори, також різні тваринки. Наприклад, ми бачили лебедів, які плавали по воді, їх було дуже багато. Ось так виглядає наш кораблик, ми вже виходимо і одразу можемо бачити різні кафешки і вже потім одразу водоспад. Я думала, що до нього потрібно йти, але він вже одразу у вас перед очима. Звичайно, ми хочемо побачити все, тому починаємо наш маршрут. Вся дорога у нас зайняла дві-три годинки, побачили ми майже все. Дуже гарна природа, рибки, мені так сподобалося, чесно. Майже по всьому маршруту є морозиво, також холодна кава, смузі, так що є що перекусити. Ціни за одну холодну каву ви заплатите чотири євро. Щоб скуштувати морозиво, ви віддасте два з чимось євро за одну кульку. А щоб скуштувати смузі, потрібно віддати п'ять євро. Але все дуже смачне, тому можна заплатити один разочок на водоспадах. Отже, відгук нашої сім'ї так, обов'язково потрібно відвідати ці водоспади, подивитися на цю гарну природу та відпочити один день так на водоспадах, а не на морі. Тому якщо ви живете біля Спліта, можете поїхати сорок хвилин і побачити ось таку красоту.